А разом із нами у студії програми «Новини за день» Альона Сазонова, начальниця відділу організації подій та конференц-сервісу комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Пані Альона, я вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
День екскурсовода. Отже, гіди, гідеси, екскурсоводи. Хто ці люди? Звідки вони беруться? Адже я не пам'ятаю, аби у вишах була така спеціальність.
Так, насправді сьогодні день екскурсовода. Я хотіла всіх екскурсоводів, гідів, гідес, всіх причетних привітати з цим святом. Воно з'явилося офіційно не так давно, в 33 роки тому. А насправді гіди з'явилися ще в Древній Греції. І коли на гладіаторські бої приїжджали з інших країн подивитися на це дійство, то їх супроводжували ось такі перші історичні гіди. Зараз дійсно такої професії, як гід, в університетах немає. Не можна випуститись з університету, і в тебе буде спеціальність екскурсовод. Можна закінчити історичний факультет, наприклад, нашого Вінницького державного педагогічного університету, і ви зможете сміливо працювати гідом.
Якби ви це сказали мені десь у 2000 році, я би, закінчуючи історичний факультет, обов'язково дослухався б до ваших слів. Але я знаю про те, що у Вінниці все ж таки є школа, де можуть навчити гіда гідесу. А на кого вона розрахована? Хто може бути слухачем цієї школи? Взагалі, звідки виникла ідея?
Така школа вперше у Вінниці з'явилася ще у 2019 році, і тоді було багато бажаючих навчатись в цій школі, і дійсно випускники цієї школи зараз активно розповідають вінничанам та туристам про Вінницю. І школа мала запуститися одразу на наступний рік, але не склалося, ковід, війна, і тільки зараз вдалося запустити школу, і вже 1 березня випускники всі зможуть приєднатися, всі бажаючі, всі, хто любить Вінницю, всі, хто хоче розповідати іншим, всі, хто натхненим цим містом, зможе приєднатися до нашої школи.
Чи є якісь особливі вимоги, принаймні віковий ценз враховується? Це може бути людина 14 років, а може 84?
Це може бути людина від 18 років і далі вже до 100 років, скільки кому хочеться. Якщо людина, якій 14 років, вона може закінчити якісь гуртки краєзнавців, які є у Вінниці. А ось якщо вам вже є 18, то ми запрошуємо в нашу школу. У нас є 3 модулі навчання. Кожен може для себе обрати, який йому більше подобається. Перший модуль – це амбасадори Вінниці.
Це навчання.
Так, це люди, які будуть представляти Вінницю за її межами?
Це люди, які будуть представляти Вінницю кругом, просто у всьому світі. Це люди, які закохані в місто і які будуть закохувати в місто інших. І ось до цих людей є певні вимоги, адже бажаючих стати амбасадорами в нас дуже багато. Цей модуль навчання, він є безкоштовним, він триває 4 тижні, і зараз вже подано 33 заявки. Люди пишуть мотиваційні листи, чому вони хочуть розповідати про Вінницю. І дійсно ми зараз розглядаємо вже ці листи, і люди пишуть просто на цілу сторінку А4, як вони люблять Вінницю, як вони готові про неї розповідати. Це ті, хто вже пробував якісь перші екскурсії.
А вступний іспит є якісь контрольні питання? А чи знаєте ви, хто заснував Вінницю, коли, головні родзинки? Так, перевіряєте абітурієнтів?
Ні, вступного іспиту немає. Ми будемо обирати амбасадорів по мотиваційних листах, адже заявок є дуже багато, але кількість місць обмежена. На амбасадорів всього 10 місць.
Це перший модуль, є ще два.
Так, є ще два модулі. Вони вже йдуть на платній основі, це базовий та повний курс. Амбасадори, вони будуть вчити теорію, це переважно історія Вінниці, це мікрорайони Вінниці, це взагалі містобудування, також там є ділова українська мова та англійська мова. А базовий курс там вже розширений цикл лекцій від провідних спеціалістів, від професорів наших вишів, від краєзнавців, там вже готельно-ресторанний бізнес також, тому що це дуже важливо для гіда, і це психологія малих груп, це ораторське мистецтво, яке також є дуже цікавим і дуже важливим, тому що харизма для гіда, вона є однією з найважливіших якостей. І повний курс вже це термін навчання 3 місяці. Це людина, яка закінчить цей курс, вона отримає сертифікат, за яким може працювати гідом. І крім теорії, це буде і практика, звісно. Ці люди, вони відвідують демонстраційні тури по Вінниці та Вінницькій області від наших гідів. Вони будуть вчитися самі складати свою екскурсію, будуть вчитися розрізняти, як правильно складати екскурсію для, наприклад, людей літнього віку, для дітей, для різних категорій населення. І потім, звісно, вони складуть свою екскурсію, і комісія буде її слухати.
А подальше працевлаштування гіду буде обов'язково потрібна посада саме в офісі туризму, чи він може бути приватним підприємцем і працювати на власний розсуд?
Ні. Звісно, обов'язково в нас будуть лекції від юридичні, тому що гіди, вони зможуть відкривати ФОП і зможуть працювати самі на себе. Але ми говоримо, що бонусом це буде також працевлаштування в офісі туризму для найкращих випускників.
А чи кожен може стати гідом або гідесою? Яка головна якість, на вашу думку, має бути присутня?
Кожен, хто хоче, він може, це точно. Адже, звісно, дуже важливо це теоретичні знання, тому що який би ти не був харизматичний, емоційний, ти маєш щось людям розповідати. І це щось має бути пов'язане з історією міста, звісно. Але таке акторське мистецтво, воно також дуже важливе, тому що люди, які знаходяться в тебе на екскурсії, вони можуть не запам'ятати тексту, який ти говориш, вони запам'ятовують атмосферу. І завдання екскурсовода створити ось цю атмосферу, таку неповторну, яка закохає кожну людину в це місто.
Ще одне питання. Наскільки Вінниця екскурсійно різноманітна?
Звісно, ми не можемо говорити, що Вінниця дуже різноманітна, але наші гіди, вони намагаються всіма силами зробити її різноманітною, тому що, звісно, основні екскурсії – це середмістя, це центр Вінниці, але наші екскурсії можуть бути і по різних куточках, навіть звичайній людині, вінничанину може здатися, та що там слухати. Але історії, які розповідають гіди, вони роблять кожне місце Вінниці неповторним. І у нас немає виходу, тому що в нас величезний запит на екскурсії. Люди ходять на екскурсії на одну, на другу, на третю і кажуть, давайте це щось новеньке, нам хочеться ще щось, придумайте щось. І ми придумаємо, тому що це потрібно і на це є запит.
Наскільки я розумію, гіда або гідесу, яка закінчить школу навчання, можна буде впізнати на вулицях міста завдяки особливому значку, символу із гербом Вінниці.
Так.
Для кого вони визначені, хто їх отримає?
В нас є ось такий значок, їх отримують амбасадори міста, тому що хто пройде базовий курс, той отримує диплом від Офісу туризму про закінчення навчання, хто закінчить повний курс, отримує сертифікат про те, що він є сертифікованим гідом, а амбасадори отримують бейджі і отримують ось такі прекрасні значки з гербом Вінниці.
Пані Альона, я дякую вам, дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Завдяки вам Вінниця стає все більш впізнаваною у цілому світі.
Спасибі.